13 листопада у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбувся другий етап спортивних змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальносередньої освіти Коростенської громади, які проходять під гаслом «Разом переможемо».
Я вас щиро вітаю з початком етапу спортивних змагань нашого міського в дуже потрібному, важливому виду змагань пліч-опліч спортсменів, які гартують і фізично, і морально, і духовно нашу молодь. Не в простих умовах ми з вами живемо, тому якраз в силу цього і ініціатива президента про проведення таких змагань. Ці змагання охвачують багато слоїв молодого населення і закінчуються фіналами вже в Києві. Буде ще обласний етап і буде центральний державний етап проведення цих змагань.
Протягом цього навчального року на учнів очікує 5 етапів змагань на різних рівнях – шкільний, міський, районний, обласний та всеукраїнський. Змагання проходитимуть з 7 видів спорту – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі-5, спортивне орієнтування та черлідинг.
Ці змагання проводитимуться впродовж навчального року, і шкільні етапи у нашій громаді відбулися. Любі діти, я вітаю вас! Ви піднялися на сходинку вище, адже ви здобули перемогу у ваших навчальних закладах. Також хотілося мені б сьогодні зазначити, що в минулому навчальному році вихованці нашої громади гордо заявили про себе на обласному етапі спортивних змагань, а також на рівні нашої країни. Прапор Коростеня гордо майорів на спортивній арені нашої країни. Тож, любі діти, я хочу вірити, а правильніше ні, я вірю, що в цьому році ви зробите все можливе задля того, щоб досягнення спортивні нашої громади були вписані в історію нашої країни.
Учасників змагань привітала амбасадорка міського етапу змагань «Пліч-опліч», двічі чемпіонка Вищої ліги з волейболу України, переможниця елітного дивізіону чемпіонату Норвегії Дарина Стужук.
Хочу сказати, що спорт – це не лише про перемоги, а ще й про круті емоції та нових друзів. Тож я бажаю всім учасникам, щоб спорт став ще більшою частиною вашого життя після цих змагань. Будьте сміливі, не бійтеся помилок та насолоджуйтесь грою. Хочу побажати вам, щоб ваша дружба та командна робота привели вас до успіхів.
На урочистій частині відкриття міського етапу учасникам змагань вручили м'ячі. Проєкт «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» покликаний збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.